Вітаю всіх, хто завітав на наш канал. А це канал Село-ти моя доля. Ось такий у нас гарний сьогодні день. А це Хмельниччина. І ми продовжуємо копати картоплю. І сьогодні в нас копаємо картоплю сорту Сорая. Вчора вийшли зранку, копали, як я вже показувала в попередньому відеоролику Baltic Rose, то прокопали чотири рядки. А ми садимо картоплю не побагато, тут по три відра було. Весною всього-навсього посаджено цих сортів. І вчора ми викопали чотири рядки, можна сказати, запросто. Ну, не ми тракторами зазбирали. А сьогодні це третій рядок і крекчемо. І важко, і кажемо, що аби хоч би цього рядка ще позбирати. Бо вийшли ми сьогодні на город після обіду, так як зранку їздили отримувати пенсію. Все. Отримали пенсію, поплатили платежі за світло, за газ, правда, за воду ще не заплачено. Ну і приїхали додому, поки поснідали туди-сюди, а тоді вже сонечко піднялося, і я сказала, що не поїдемо зранку, поїдемо після обіду. От ми й приїхали після обіду, а так як зазвичай вдома також не дуже ж так сидиш і вже втомлений трохи, то й крекчемо, і спина болить, і, і ноги болять. І ще, можливо, цього рядка позбираємо, а їх всього в нас тут п'ять, так що два ще лишиться. І аби дав Бог позбирати ще цього рядка, поїдемо додому. Ось ще зараз впаду через горбки. А Сорая, напевно, в нас навіть рясніша від Baltic Rose. Але ж дуже багато зеленої, чогось вона повилазила наверх, чи, можливо, того, що її більше під кущем. Вона і в минулому році була рясніша, але мені Baltic Rose смачніша. Хоч ця також жовта всередині, і також вона непогана на смак. Ну і ще, от, наприклад, тепер у нас ще залишилися в погрібі ще десь пару відер картоплі торішньої. То Baltic Rose я сьогодні навіть перебирала вже залишки тої картоплі. Така, що можна її прийняти ще за цьогорічню картоплю, настільки тверда. А Сорая трохи прижвакана.
Але ж садимо різні сорти, тому що рік на рік не приходиться. І, звичайно, різна врожайність буває. Хоч, як я вже сказала, ще, хоч у нас вже десь років, напевне, чи три, чи, можливо, вже й п'ять Сорая і Baltic Rose. Але ж кожен рік Сорая давала кращу врожайність. Ну, ще її мінус в тому, що весною, якщо посадити з погріба, ми деколи вміємо похалтурити не прогріту, то погано буває, що сходить. Пускає донизу ті столони, так як ми знаємо, а наверх випускає тоненькі, дрібненькі росточки. То ще й в цьому її недолік. Але садимо, бо е, використовую на харчі більшості Baltic Rose і е, трохи ще Белароси. А Сорая так, для підстраховки, і якщо є лишки, то, звичайно, десь тут на місці продаємо. Мене запитують про продаж картоплі, про те, щоб помінятися. Дівчата й хлопці, ми пенсіонери. Нова пошта від нас далеко, треба до неї їхати. В селі взагалі не беруть таких великих посилок вагою. Треба шукати ящика. А зараз така гаряча пора, і яблучко хочеться висушити, і щось хочеться закрити, консервація. То коли я маю займатися і ще вести, це ж мені накладно дуже, мені треба вести машиною, а в, в Красилів нам е, треба десь чотири літри бензину. А хто їздить, хто має машину, то знає, по чому тепер е, бензин. То ця сума, звичайно, накладається потім на пересилку. А я не хочу ж такої дуже великої ціни. І взагалі мені не вигідно. Коротше, одним словом сказати, мені не вигідно і заморочно. І я, ми пересилками не займаємося, якби на місці. Та й садимо ми картоплі небагато. Я кажу, що ми різних сортів садили цього року, тайфуна більше посадили. А цих садили по три відра всього-навсього. Так, аби сорт притримати, бо такі непогані в нас сорти, гарно родять. То я десь і весною деколи, якщо на місці хоче, то продаю на насіння. Ну, а восени також, поки більше дригалися, були здоровші, то на базар возили, в нас були клієнти, хто там запасається картоплею, хто сам не вирощує, то замовляли. А тепер вже нема в нас таких замовлень, але іноді на ринок ми таки вискакуємо і лишки іноді продаємо, звичайно, копійка нікому не зайва. Але ж Пересилкою не займаємося. Картопля в нас цього року ще велику роль грає для того, щоб мати врожай картоплі, попередник. Картопля в нас цього року посаджена по люцерні. Хоч буває іноді, якщо рік посушливий, то кажуть, що і по люцерні картопля не дає великого врожаю. А цього року дощі йшли. І, як ви бачили, показувала попереднього дня, що Сорая, вибачте, Baltic Rose у нас гарна така була. І Сорая також, такі дуже гарні бульби. Ну, як я сказала, багато зеленої повилазила вона наверх і поїженої. Але це ж не тому, що врожайність якась не така, а, очевидно, гризуни десь більше її бачать з землі, чи я не знаю, бо тої червоної не було стільки поїженої, скільки цієї. Ну, але так як ми живемо в селі, то і поїжена також йде в діло. Кидаємо в дрібну і потім варимо нашим якимось тваринкам. А за Baltic Rose попередню, про яку я розповідала в попередньому відеоролику, то вже є в мене відгуки. Хтось пише, що теж дуже гарна вона в них вродила цього року, а хтось пише, що, що ніяка. Ну, залежить від, від ґрунту, від того, що поклав в ґрунт, від попередників, від насінневого матеріалу. Ну, багато чинників. Від того, навіть як весною в який ґрунт посадив, чи не в холодний. Ще частенько восени ми картоплю насінневу, особливо ранньостиглі сорти, прозеленюємо, набираємо в ящик і ставимо десь в затінку під якоюсь яблунею чи, чи ще під якоюсь деревиною. І вона стоїть там, поки аж заморозки не починаються. Вона прозеленюється, тоді їй менше шкідники їдять ту картоплю і менше вона вражається різним, різними хворобами. А ще минулого разу я казала, що в нас є такі драпачі, ми їх називаємо, чи, чи шкрабачки, чи я хочу, так і, хто я хоче, так і називає. Ось такий вони мають вигляд. Чоловік поробив, позагинав. Це ми трохи прогортаємо ще ґрунт, перевіряючи, чи не залишилася картопля після картоплекопалки. Але ця наша картоплекопалка Добре витрасає, чоловік добре її відрегулював і майже нема. Десь якась, можливо, дрібна картоплина десь відкотиться і залишиться в ґрунті. Майже нема. Бо попередні роки не така була картоплекопалка, була у вигляді рала, там наварені були прути, то після тої залишалася картопля, особливо по боках. Доводилось шкрабати тими драпачками, а тепер, слава Богу, не залишається. Ну, але ж, як би там нам легко не було, і трактор копає, викидає, але все ж таки копка чи збір картоплі – це важка фізична праця. І, звичайно, втомлюємося. І кожен рік, як копаємо, то кажемо, що вже на слідуючий рік будемо ще скоротити. Ми і скоротили трохи, скоротили кількість відер, але все ж таки навіть ці посаджені, то все ж таки нам вже важко викопувати. Так що дасть Бог, ще цей радочок позбираємо з Божою поміччю та й поїдемо додому. А вам всім бажаю мирного доброго вечора, успішної праці, дехто працює, і, звичайно, доброго здоров'я, а найбільше бажаю всім миру. Багато чого можна перетерпіти, багато з чим змиритися, аби тільки настав мир на нашій землі. І повторююся, що це був канал «Село-ти моя доля». І я показувала вам коротеньку копку картоплі Сорая, а більше говорила, ніж розповідала про цей сорт. Я вроді сказала, що вона жовта всередині і смачна. І, як завжди, кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, розповідайте, які ви сорти садите, які у вас гарний врожай дають. Бо я, хоч у нас є багатенько сортів, але, ну, хоч ми й не молоді, але думаю, що на цьому не спинюся, а буду знову ж таки шукати десь, хто продає картоплю в якихось, скоріше, агрофірмах, і буду поновлювати свій посадковий матеріал. До зустрічі, дорогенькі!